Робота на атомній станції вимагає від кожного її працівника відповідальності та уважності до деталей. Саме ці якості стали фундаментом професійного шляху Євгенія Шикало, який вже п'ять років працює в колективі атомників Рівненської АЕС.
Після закінчення школи у дві тисячі чотирнадцятому році я вступив у Національний університет «Львівська політехніка», а саме за спеціальністю атомна енергетика. Під час навчання на третьому курсі приїхали до нас представники Рівненської АЕС, запропонували укласти з ними трьохсторонню угоду. Я підписав угоду.
Атомник завжди прагнув до розвитку та самовдосконалення, тож після завершення навчання у вищому навчальному закладі він працевлаштувався на Рівненську АЕС, де наразі відповідає за обслуговування електромеханічних приладів та систем, які використовуються для автоматизованого дистанційного контролю металу.
Я потрапив на роботу у службу контролю металу, а саме у відділ неруйнівних методів контролю на посаду дефектоскопіста рентгеногамографування. У дві тисячі двадцять третьому році я був переведений у відділ дистанційних автоматизованих систем контролю на посаду слюсаря механіка електромеханічних приладів та систем.
Виконуючи широкий спектр завдань, Євгеній Шикало зосереджено працює над кожним етапом роботи, адже розуміє, від якості виконання залежить безпека та ефективність функціонування обладнання атомної станції.
В обов'язки мої входить це експлуатація, технічне обслуговування та ремонт обладнання, яке використовується для автоматизованого дистанційного контролю металу, монтаж-демонтаж обладнання, налаштування обладнання, заміна зондів електрострумових. Так само на маніпуляторі «Сократ» ми проводимо монтаж телескопа, монтаж камери і сам контроль.
Євгеній вважає, що забезпечення надійної та стабільної роботи атомної станції залежить від кожного її працівника, тож свої завдання атомник виконує сумлінно та завзято.
Моя робота є дуже відповідальна, високотехнологічна. Ми проводимо дуже серйозний контроль. Це є дуже надважливо, це вимоги міжнародних організацій і це вимоги для безпеки АЕС.
Високо оцінює відповідальне ставлення Євгенія до виконання службових обов'язків і його керівництво. Старанність та комунікабельність є одним із ключових професійних якостей атомника.
Вже за ці майже два роки, да, Женя провчився і на суміжну спеціальність, це на стропальника, на машиніста крана. В колективі хлопці його поважають. Він завжди е, комунікабельний, готовий прийти на допомогу.
Поряд із професійними навичками важливою складовою успіху для атомника є підтримка його колег. Євгеній впевнений, що саме робота в дружньому та згуртованому колективі мотивує досягати високих результатів.
З колегами працювати дуже добре, Цілковите взаєморозуміння, всі допомагають, всі навчають. Тут саме головне – це навчання. Тут треба постійно вчитися, вчитися, досконалитися. І колеги, старші колеги дуже передають свій досвід. Дуже дякую їм за це.
Євгеній Шикало є яскравим прикладом людини, яка віддано вкладає свою енергію та старання у важливу спільну справу, від якої залежить добробут українців та енергетична безпека країни. Крістіна Хлонь, Олександр Сніжко, О І Т З Г Р А Е С.